Доброго ранку, діти! Запрошую вас на урок української мови. Але спочатку я хочу, щоб ми з вами ознайомилися із девізом нашого сьогоднішнього уроку. Усім гарно, дружно працювати, мову рідну добре знати. Тому сьогодні постараємося з вами дуже гарно попрацювати для того, щоб ще краще вивчити нашу українську мову. Але спочатку я хочу, щоб ми з вами пригадали ще наш віршик. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь, за роботу я берусь. Пам'ятаємо про правила, яких ми маємо дотримуватись на уроці української мови, і починаємо з вами наш урок. Зараз у зошитах вам потрібно записати сьогоднішнє число і класна робота. Пишемо шосте листопада, класна робота. На хвилинку каліграфії ми сьогодні повторюємо букву О, звук О. Записуємо велику та маленьку літери, записуємо їх з'єднання, склади ол, оз та слово озеро. Поки ви будете записувати, зразу ж подумайте, які ще слова на літеру О ви знаєте. Ви можете працювати, а ми з дітками, які працюють зі мною індивідуально, будемо сьогодні повторювати літеру Б, звук Б. Повторюємо разом зі мною. Б. Роздивіться, будь ласка, і запам'ятайте цей звук. А зараз давайте ми разом з вами назвемо малюнки, які теж починаються літерою Б. І так, перше слово – буси, банан, бочка, береза, баклажан, бубон. Усі ці слова, діти, починаються звуком Б. А зараз ваше завдання. Вам потрібно у зошитах написати два рядочки маленької літери Б, склади ба, би, слова баба, кубики, у Тамари, речення у Тамари кубики. Ви можете поставити відео на паузу і виконувати завдання. А ми повертаємося до нашої хвилинки каліграфії. Я думаю, що ви вже її виконали, записали е, літери О. А зараз я хочу, щоб ми з вами пригадали, які ж слова розпочинаються літерою О. Подивіться, будь ласка, на малюночки, які я вам запропонувала, і давайте їх назвемо. Огірок, одуд, олень. Подумайте і скажіть, а які ще слова на літеру О ви знаєте?
Так, молодці. Добре, з цим завданням ви впорались. А зараз я пропоную вам обрати будь-яке слово, яке ви називали, яке починається на літеру О, і з ним скласти мені речення. Наприклад, я вибираю слово олень і складаю ось таке речення. Олень живе в лісі. А зараз ви. Молодці, дуже гарні речення ви склали. Ідемо з вами далі. Наступне наше завдання. Зараз ми з вами запишемо словниковий диктант. Я диктую вам слова, ви їх записуєте, і тільки потім ми зможемо їх перевірити. Тому будьте уважні, думайте і не допускайте помилок. Перше слово – Ігор. Записуємо. Ігор. Наступне слово – волосся. Волосся. Наступне слово – Київ. Київ. Наступне – подвір'я. Подвір'я. І останнє слово – дятел. Дятел. Не забудьте, що в кінці ми обов'язково ставимо крапочку. Перевіряємо. Ігор, волосся, Київ, подвір'я, дятел. А зараз ви зможете перевірити, чи правильно ви написали усі ці слова. Перевірте, будь ласка, якщо у когось є помилки, виправте і запам'ятайте, як правильно писати ці слова. Я думаю, що ви вже перевірили і усі написали ці слова правильно. А зараз тема нашого сьогоднішнього уроку – пом'якшення приголосних буквою Ю. І так, перше наше з вами завдання. Зараз ми виконаємо вправу, і нам потрібно буде з вами прочитати пари складів. Коли ми будемо їх читати, ви, будь ласка, подумайте і скажіть, як вимовляються приголосні перед звуком У, а як вимовляються приголосні перед звуком Ю. Читаємо разом зі мною. Ду, дю, ту, тю, зу, зю, су, сю, му, мю, ну, ню. Молодці. Тож скажіть мені, як вимовлялися приголосні перед звуком У?
Так, вони вимовлялися твердо. А як вимовлялися приголосні перед звуком Ю? Правильно, м'яко. Отже, запам'ятайте, що приголосні перед звуком Ю вимовляються м'яко. І зараз ваше завдання. Вам потрібно списати ось ці пари складів і підкреслити в словах склади з буквою Ю. Починаєте працювати, будьте уважні. Можете відео поставити на паузу і виконувати вправу. Я думаю, що ви вже виконали вправу, і я хочу, щоб ми з вами трішки відпочили і зробили фізкульт хвилинку. Повторюємо разом зі мною. Тік-так, тік-так. Всі ми робимо ось так. Руки вгору піднімаємо, повільно опускаємо. Один, два, три. Руки ширше розведи. Молодці. Трішки відпочили і будемо працювати з вами далі. Наступна вправа. Вам потрібно прочитати слова. Давайте прочитаємо їх разом зі мною. Малювати, горювати, любити, танцювати, грюкати. Подумайте і скажіть, будь ласка, а що означають усі ці слова? Так, діти, усі ці слова означають дію. Скажіть, будь ласка, а на яке запитання відповідають ці слова? На запитання, що робити. Добре, з цим завданням впорались. Вам потрібно списати ці слова та підкреслити в словах склади з буквою Ю. Ви знову можете поставити відео на паузу та виконувати ось цю вправу. А зараз на нас чекає наступна вправа. І так, у нас є три речення, але речення непрості. Нам потрібно з вами ці речення доповнити з допомогою малюнків. Давайте роздивимося цю вправу. Перше речення. У туриста великий рюкзак. Друге речення. На клумбі ростуть тюльпани. Третє. На гвіздку висить ключ. Допоможуть вам записати ці слова? Слова для довідок. Знизу усі ці слова записані: ключ, рюкзак, тюльпани. Тому вам потрібно буде зараз у ці речення вставити слова, які є у нас в словах для довідок і також на відповідних малюнках. Тому ви теж можете поставити вправу на паузу і виконувати завдання.
Я думаю, що ви впоралися, і зараз ми ознайомимося із домашнім завданням. Це буде вправа. Вам потрібно буде прочитати слова Люся, тюлень, люди, капелюх, завірюха. Потрібно ці слова списати і підкреслити в словах букву, що позначає м'який приголосний звук перед «ю». А завдання для діток, які працювали зі мною індивідуально, написати звук Б, склад ба, слово банани та речення у Марини банани. Ось таке ваше домашнє завдання. Я хочу вам усім подякувати за увагу і до нових зустрічей!